Доброго дня, шановні українські аграрії, коли все ж таки ще на полі цьому, де гречку виростили. Бачите, яка? Ноутільна гречка. Хто там що не казав, прямий посів, давайте так. Бо тут же ж спеціалістів по ноутілу дуже багато, будуть тоді казати, що не так. Але результат ви бачите, це випало на ці піски в червні місяці 150 мм. І ми посіли перед дощами. Але так як це пісок, воно як в трубу. Тобто вам казкарі, хто б там що не розповідав, будь-які там, не знаю, казки на рахунок там аналізу, правильного аналізу ґрунту, бо той хтось неправильно робить аналіз ґрунту. Питання тільки в зволоженості стає, розумієте? Тому що про вологу вам будуть або не казати, або казати, знаєте, отак, ну трохи випало дощів, але в нас давно дощів не було, але в нас дуже їх мало. Знаєте, правобережна Україна до лівобережної, просто через Київ перейти 100 мм плюс. Опадів на правому березі завжди. З того досвіду, що я маю, і ту інформацію, яку я ввів, 100 мм плюс тільки за того, що ви на правому березі знаходитеся. Так що таке буває. Ну нічого, зараз, ну, тут лишилося гектарів 5. Засіємо цю жито, вже закінчимо. І завершимо історію з колісницею в цьому році, тому що дуже довго чекали запчастини, тому що купляти саме в того, кому ми купляли цю історію, ви бачили там відео, ліпше не купляйте, тому що це просто металолом. Якості ніякої. Ідея хороша, виконання дуже погане. Так що не рекомендую однозначно її. Але по ноутілу, я ж кажу, що зараз ми спробуємо все-таки всіяти жито, щоб ми щось отримали, якусь покров отримали, розумієте? Зрозуміло, що зараз, що я можу варіанти? Що я можу зробити зараз? Чекати опадів. Але жито буде посіяне і буде щастя. Тримайтеся, колеги, підписуйтесь на канал. Успіхів вам!